Моє найкрінжовіше побачення.
Дівчата, це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю, а я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий. Харизматичний, з підтягнутим тілом, класною посмішкою, ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день Ікс, я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого, я з дому приніс, ти не проти? А потім показує татуювання, а там пише «Мамкін тігр». І саме в цей момент, знаєте, що роблю я? Прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат, їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. П'ять пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу триста доларів вам на стилісті і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з Old Money вайбом. Це ідеальний сет, сумочки і лофери. Переходимо до класики, яка говорить, я взагалі не старалась, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної, а в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах, напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці, їх в магазині просто розбирали, вони справді виглядають дуже розкішно, а в поєднанні з сумочкою це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині, вони нереально зручні, м'якесенькі і, як каже молодьож, дуже slay. На цьому моменті ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори. Скажу відразу, у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я приміряла ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті. Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. І наостанок приміряла ще такі Shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму. А усі моделі сумок і взуття я знайшла у українського бренду Respect. Забігайте до них, у них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із One by One і чому знову щось несеться? Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять. Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є. Але те, що було в кінці, мене просто добило. Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки. Вони дуже Круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею з шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодіж. І наостанок у нас був костюмчик з old money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ п'ять образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом, і повірте, останній образ ну повний розрив. Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує. Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію, ну на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса. М? Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю. Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати. Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганського. У них зараз проходить масштабний summer sale, там знижки до мінус п'ятдесят відсотків, забігайте, поки ще щось є в наявності. Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать. Дівчатки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого. Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий. Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом. Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього. Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа двадцять двадцять п'ять. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально. Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий. Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого. Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти. Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. М. До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину.
Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті.
Ті.
Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку.
Ку.
Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І.
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Не.
І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
Я.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.
Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась.
Ду.
Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. Як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна.
Я.
Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні?
Ні.
Роблю краш-тест і розповідаю.
Пер.
Перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі.
Угу.
Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу.
Ду.
Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно.
Но.
Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти.
Ти.
Він робить якусь нереальну фігуру і, головне, нічого не перетискає.
Переходимо.
Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy.
Джі.
Пострибала, поприсідала, дівчата, This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної.
Дів.
Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Papaya, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки.
Ки.
Всього до одинадцятого травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси.
Ти.
Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки.
Ки.
Дівчата, загинаємо пальці, якщо ви теж.
Я.
Я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки.
Ки.
Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами, тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж. Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій.
Б. Тому
Тому що він точно буде знати, що в ен ел Flower Shop діє постійна акційна пропозиція на троянди. У них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак.
Де.
Зберігайте.
Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила чотириста доларів стилісту. І перше — це мюлі з квадратним мисом.
І
Без перебільшень, найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашіоністи будуть обирати саме її.
Сом.
До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих.
А цих.
Переходимо далі, і наступна пара об'єднала відразу два тренди, і це піпту і металік. Золотий і сріблястий металік повернулися, і з ними камбекнувся і відкритий пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую, виглядає максимально розкішно. Переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою.
Рою.
Зручно, лаконічно і підійде під усе, а з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобались ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки, вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І останнє — це стрази.
І
Вони зараз на піку популярності, і подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній Shine Bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі.